Телеканал «Прилуки» продовжує рубрику «Знай наших». 20 лютого разом з директоркою Прилуцького краєзнавчого музею Тетяною Зоць поговоримо про українського композитора, громадського діяча Левка Миколайовича Ревуцького. Сьогодні відзначається 135-та річниця з його дня народження.
Левко Миколайович Ревуцький – відомий композитор, педагог, науковець, мистецтвознавець, академік, лауреат багатьох премій, зокрема премії Шевченка.
Його ім'я досить тісно пов'язане з життям нашого міста. Хоча народився Лев Ревуцький в селі Іржавець Прилуцького повіту Полтавської губернії, нині це Ічнянський район. Мати Левка Ревуцького Олександра Дмитрівна була сільською вчителькою, володіла грою на багатьох музичних інструментах, походила із знаменитої родини Стороженків-полковників Прилуцьких.
Рід Ревуцьких, він мав досить глибоке козацько-старшинське гетьманське коріння. У їхньому роду можна було прослідкувати гілки прилуцьких та ічнянських полковників, Стороженків, а також гілка роду Богдана Хмельницького.
Батько Левка Микола Гаврилович походив із роду, засновником якого був запорозький козак Петро Ревуха, прибічник гетьмана Петра Кунашевича Сагайдачного. Ревуцькі у п'яти поколіннях служили священиками у селі Іржавець.
Більше того, я можу спиратися на родинні перекази, власне, свої, тому що і я, і мої батьки є уродженцями цього населеного пункту, Іржавець, і мій прадідусь, він, власне, навіть товаришував із батьком Левка Миколайовича, вони кумували в одній родині.
Родина Ревуцьких були досить прості люди. У родині навіть народилось слово поняття «доброзичливість» як своєрідний батьківський заповіт. Музичний талант Левка проявився дуже рано. Мати почала вчити його на фортепіано, коли йому виповнилося 5 років. Проте справжній потяг до музики розвинувся значно пізніше. Десь з 10 років хлопець виявив хист імпровізування. За те, що він мав абсолютний слух, його прозвали Камертоном. Роки гімназичного навчання розпочалися в Прилуках. Разом зі своїм старшим братом Дмитром навчався в чоловічій гімназії.
Потім в спогадах він буде писати, що в чоловічій гімназії був свій оркестр, свій театр, і, звичайно, це йому було дуже близьке. Більше того,
У Прилуках Левко Ревуцький вперше знайомиться з Миколою Лисенком, де мав можливість чути і бачити виступи композитора. Микола Лисенко перший став для мене зразком ставлення до своєї мистецької справи, згадував пізніше Лев Ревуцький.
після навчання в чоловічій гімназії Левко Миколайович, власне, і продовжить навчання в Києві в приватній школі і в школі імені Лисенка. Він навчатиметься в різних студіях, але потім уже вступить до Київського університету на фізико-математичний факультет, але переведеться на юридичний і паралельно буде навчатися, уже в Києві відкриється консерваторія під керівництвом Глієра, і він почне навчатися в консерваторії.
Ревуцький любив подорожувати. Під час однієї з своїх поїздок до Москви він зайшов в гості до друзів батьків Писарєвим. Там він познайомився зі своєю майбутньою дружиною Софією.
Звичайно, що це було кохання з першого погляду.
Вони побралися в 915 році саме в Троїцькому храмі села Іржавець.
Перша світова війна внесла свої корективи у плавний і розмірений перебіг подій. Лев Ревуцький вирушає на фронт. Повернувшись, намагається знайти роботу.
І він намагається влаштуватися спочатку в Прилуках працювати, йому не вдається, він працює в Ічні, ближче до родового гнізда своїх батьків. Ось, і він розуміє, що він потрапив вже до іншої країни, до іншої держави.
Ревуцький брав участь у організації Прилуцької філії Всеукраїнського музичного товариства імені Леонтовича, організовував музичні програми, виступав як піаніст-соліст та концертмейстер співаків та Прилуцької хорової капели.
В Прилуках створюється один з найоригінальніших його творів – це твір «Хустина» на слова Тараса Григоровича Шевченка. Вона, власне, є в нашій експозиції, в нашій колекції. Вона є з дарчим підписом Левка Миколайовича, коли в 54-му році був у місті Прилуки, то він, власне, і залишив кілька своїх екземплярів праць безпосередньо у нашому закладу.
На початку 20-х років Левко Ревуцький активно працював над народними піснями, обробляв їх, використовував метод Леонтовича і Лисенка, щоб поєднати класику з фольклором. У 36-39 роках Левко Ревуцький здійснив велику роботу по створенню нової редакції опери «Тарас Бульба» Миколи Лисенка.
Загалом Левка Миколайовича вважають класиком, тому що він занесений до, є така публікація «100 імен золотої нації» чи 100 золотих імен нації України, то, власне, Левко і Дмитро Ревуцький, вони є в цьому списку.
Творча спадщина Левка Миколайовича Ревуцького – гідне продовження великої справи його славних попередників Лисенка, Стеценка, Леонтовича. Левко Миколайович Ревуцький є основоположником української радянської музичної школи.
Дякувати Богу, Левко Миколайович все-таки залишив за собою прекрасний доробок, який послуговується і нині для наших багатьох композиторів. Його твори лунають по операх всього світу.
Ще один цікавий факт життя Левка Ревуцького додасть директорка Прилуцького краєзнавчого музею Тетяна Зоць.
Знову ж таки, з сільських переказів про те, що ось рід Ревуцьких, ті, що були священниками 5 поколінь, то вони потайки, але не служили анафеми за Іваном Мазепою в церкві.